Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про онкологію із виконуючим обов'язки генерального директора Чернігівського центру сучасної онкології Олександром Заїкою у передачі «Наші люди».
Постійно, кожен рік ми маємо збільшення онкологічних хвороб на один-два відсотки. Захисту від цієї хвороби ні в кого, як ви розумієте, нема. Це одна із основних причин смерті людей. Ми можемо дійсно зупинити хворобу або навіть її вилікувати, зафіксувавши її на ранньому етапі. Доступність і нашої медицини набагато вища, ніж у Європі. Технічна забезпеченість у нас набагато нижча, ніж в Європі. Після проходження інтернатури з дев'яносто четвертого по дев'яносто шостий рік я інтернатуру проходив в обласній Чернігівській лікарні. Я перейшов і закінчив інтернатуру вже в онкодиспансері на той час. В дев'яносто сьомому я почав працювати лікарем в Чернігівському онкодиспансері. Тоді він так називався. І працював весь час, нікуди роботу я не міняв, працював хірургом-онкологом. З досить великим стажем я був, коли став завідуючим поліклінічним відділенням у дві тисячі п'ятнадцятому році. Я вже був хірург-онколог з вищою категорією. У дві тисячі двадцять першому році я був призначений виконувати обов'язки генерального директора Чернігівського вже онкоцентру. Тому що ми в двадцять двадцятому році були в дев'ятнадцятому перейменовані в Чернігівський медичний центр сучасної онкології, щоб відповідати більш таким, знаєте, сучасним стандартам і централізації спеціалізованої допомоги. Онкодиспансери саме по собі мені це слово і не подобається, і не подобалося і колишнім керівникам, і я думаю, що це, знаєте, як корабль назовеш, так він і попливе. Диспансер – це таке радянське розуміння, коли спеціалізовану допомогу надавали в певних закладах, і там диспансеризація була цих хворих. І воно абсолютно радянського такого звичайного, скажімо, розуміння. Центр називається, це більш європейська практика і цивілізованих таких країн європейських, де концентрується надання спеціалізованої допомоги з виключно з такими передовими технологіями і з сучасним обладнанням. І от по, по такому принципу ми і коли перейменувалося, це ще було при Валерію Олексійовичу Зубу, коли він був директором, ми йшли на те, я при ньому був завідуючий відділення, ми йшли на те, що це якраз, ну, сучасне розуміння стану спеціалізованої допомоги. Тому ми якби одні з перших в Україні, в Україні було взагалі всі були, називалися онкодиспансери. Ми одні з перших в Україні, які назвали наш онкодиспансер, перейменували і назвали його центром. Ну, на сьогодні в нас є чітке розуміння, що таке європейська медицина, от з того, що ми не знали, і що таке ми. Тому що у нас зараз з війною міграція населення була, Велика. І ми бачимо, яке надання там допомоги, як воно відбувається. Хворі повертаються, повертаються з різними відгуками. В більшості вони не такі позитивні, як ми очікували, коли не знали цю систему внутрішньо, тому що очікування надання спеціалізованої допомоги там достатньо велике в, в часі. Хворі записуються за два, за три місяці, чекають обстежень, навіть таких як ка те, ем ер те, де в нас це протягом десяти днів уже робиться. Тому що я можу сказати? Мені здається, доступність і нашої медицини набагато вища, ніж в Європі. Технічна забезпеченість у нас набагато нижча, ніж в Європі. Тому якщо там стосується надання екстреної медичної допомоги і людину привозить карета швидкої допомоги, так, чи парамедики доставляють, то там повний фул сучасних методик, ангіографія, ем ер те, все. Якщо це планова спеціалізована допомога, там складніше. Така ж сама система, як і в нас, через сімейних лікарів, очікування, але там розтягнуто це в часі. Наші пацієнти так не звикли. І вони навіть до нас повертаються зараз і кажуть, у нас тут все скоріше, швидше і, і так далі. Але технічно, звичайно, я не буду казати, технічно ми ще відстаємо. А по доступності ми набагато ближче до людей, ніж європейська медицина. Це я точно можу гарантувати. Нам все вдалося відновити. Моя команда, з якою ми почали після блокади Чернігова працювати, ми, від, ми зробили чотири проєкт, проекти, які подали в міністерство на платформу United. Вони нам допомогли з фінансуванням, були виділені кошти, і ми повністю відремонтували всі ушкодження, які були нанесені нашому закладу. Слава Богу, їх не було критичних. Прямі влучання в наш заклад були, але це були боєприпаси такі не тяжкі, тому були ушкоджені вікна, стіни. Це ми відремонтували криші. Ми замінили всі вікна, які повилітали майже всюди. І крім того, ми поміняли, у нас ще багато було старих дерев'яних рам. Ми все це замінили по грантовій програмі, яку надала. І це все завдяки моїй команді, яка працювала над проєктами, над їх супровод-, над їх супровідом. Будівельники, які працювали, нам все якісно досить виконували. Тому на сьогоднішній день ми виглядаємо краще, ніж до війни. Це я можу сказати. Але ще досить багато проблем. Це у нас, якщо зовнішній вигляд ми відремонтували, який був майже пошкодження були зовнішнього вигляду, то внутрішньо в нас ще залишається питання ремонту відділень. І це вже наступна наша буде перемога і робота моєї команди вже в внутрішньому відновленні. Справа в тому, що медицина весь час знаходилась в такому в обмеженому фінансуванні. І оцей недоліки фінансування дуже часто до реформи основної, яка відбувається зараз, почалась вона в двадцятому році, дуже часто пацієнти спів-, і заклади співпрацювали з благодійними фондами, де пацієнти сплачували якісь кошти для того, щоб проходити лікування.
Я не можу сказати, що це порочна така практика, тому що в ті часи до двадцятих років заклад завдяки цьому і виживав. Він виживав завдяки пацієнтам, які допомагали закладу вижити. Але в певні часи, але в певні часи вже після двадцятого року відбулися зміни, від яких, які вимагали, скажімо так, переформатування фінансування, налагодження цих зв'язків з Національною службою здоров'я. Це була система становлення нового фінансування, і правоохоронні органи в цей час знаходили якісь нюанси, які, на їхню думку, не відповідали законності, тому заклад, заклад страждав від цього. І зараз у нас ще йдуть деякі дебати і в судах з цього приводу і так далі. Але на сьогоднішній день ми повністю перелаштувалися після реформи системи. Наш основний партнер – Національна служба здоров'я. На сьогоднішній день ми взагалі відмовилися від праці з будь-якими фондами, чи благодійними, чи навіть пацієнтськими. І на сьогоднішній день моя задача як керівника, а мого колективу як спеціалістів, ми повністю забезпечуємо безкоштовне лікування, обстеження пацієнтів. Кількість онкохворих, ну, нарешті, навіть по останнім новинам, де королівська родина Англії торкнулася онкології, мабуть, це ви все чули, захисту від цієї хвороби ні в кого, як ви розумієте, нема. Від, незалежно від статусу в, в світі людей. Це одна із основних причин смерті людей. Це всі розуміють. Всі наукові провідні фахівці працюють над лікуванням, над створенням сучасних ліків і так далі. Постійно, кожен рік ми маємо збільшення онкологічних хвороб на один-два відсотки. Чим старше становиться покоління, тим більше онкології в нас додається. Це, до речі, проблема і нашого регіону, бо в нас взагалі регіон такий, він по демографічний кризовий. У нас дуже багато людей похилого віку. Тому показники захворюваності в нас більше в Чернігівській області, ніж в Україні. І цей показник постійно збільшується. Тут багато можна про це розмовляти, чому це відбувається. Це екологія, і різні фактори зовнішнього, і харчування. Це все впливає на те, що цей показник росте. Зробити з цим поки що не тільки в нас, а в всьому світі кардинально нічого не можна. Тому медици-, медична спільнота рухається по активній профілактиці, ну, пропаганда здорового способу життя, все це зрозуміло. А ще є активна форма профілактики, де ми пропагандуємо раннє виявлення. І це один з основних людських таких моментів, де ми можемо дійсно зупинити хворобу або навіть її вилікувати, зафіксувавши її на ранньому етапі. А так збільшується постійно кількість хворих, і навіть взяти Чернігівську область. Якщо двадцять років назад ми на облік брали біля двох тисяч пацієнтів, то за двадцять третій рік ми на облік взяли чотири тисячі сто пацієнтів.
От вам динаміка навіть така. Ну, трошки ця цифра в нас більша, бо в нас переселенці, переміщені особи нам додали статистики, але ми постійно набиваємо цю цифру, вона постійно росте. Найбільш розповсюджена, я вам можу сказати, топ хоч для чоловіків, хоч для жінок. Для чоловіків найбільша проблема, яка вже десятки років стоїть, це е, е, онкологічне захворювання бронхолегеневої системи. І, як ви розумієте, вісімдесят відсотків курільщиків в цій категорії, це можна зменшити показник, але треба пропагувати те, що от куріння треба як можна швидше зменшувати. Європа йде по тому, що зменшує, хоча ви бачите, що європейці теж багато курять і так далі. Але тут для чоловіків це перша позиція, вона вже багато років іде. Потім для чоловіків іде це товстий кишківник, це передміхурова залоза, це рак шлунку і рак шкіри. Це що стосується чоловічого населення. Топ для жінок перше місце дуже давно вже утримує рак молочної залози. І по смертності, і по захворюваності це перше місце. У жінок постійно конкурує між собою репродуктивна система, це рак тіла матки, рак яйників, рак шкіри і зараз виходить іще знову ж рак товстого кишківника. Тобто особливості харчування, особливості наших продуктів, все-таки особливості зловживання алкоголем підвищують кишківник, який був раніше ще п'ять-сім років назад, п'яте-шосте місце, зараз він в чоловіків і в жінок виходить в топ, першу трійку він попадає. Тому оце топи, які, скажімо, для чоловічого і жіночого населення. Однозначно, я можу вам сказати, що навіть по своїй роботі зараз у мене заступники в більшості, я намагаюся молодих лікарів призначати. І там, де я їх призначаю, я бачу, наскільки це прогресивно розвивається відділення. Тому що після трансформації в електронну систему охорони здоров'я, коли ми законтрактувалися з Національною службою, у нас дуже велике значення має робота в комп'ютерних системах. Звітності, реєстрація подій, відправки, відправка цих подій до ен зе ес у і так далі. І тут, звісно, що молоді лікарі, вони більш активні, їм більш зрозуміло, і вони більш до технологій швидше їх вивчають, намагаються їх, скажімо, використовувати. Що стосується покоління старшого, то, ну, чесно кажучи, стомлюється робота людей. <clears throat> Нема питання, якщо це і новими технологіями підв'язано чи ще з комп'ютерними системами, то все складніше і складніше. <clears throat> Тому всі мої відділення, які я створив за час свого перебування, і там, де я поставив молодих лікарів, я бачу, наскільки вони прогресивно розвиваються. Тому оця різниця в сприйнятті, в легкості, в цифрових технологіях, де молодь зараз рухається дуже швидко, вона надає переваги молодим лікарям значно. Зараз оперую, але все менше, тому що в мене зараз функцій адміністративних таких дуже багато обов'язків. Крім того, у мене команда з моїх заступників, які по всім направленням ми зараз працюємо. І все менше і менше часу у мене залишається на хірургію, але я розумію, це те, що, чого я навчився, і навіть коли я не буду директором, це моя буде робота. Тому я намагаюсь практикувати, як тільки є час, так до мене є, звертаються пацієнти, і я намагаюся їм надати допомогу, в тому числі оперативно. Особисто моє ставлення однозначно, що ця реформа і створення контрактування і договірних умов з Національною службою здоров'я, воно навіть в воєнні часи вивело медицину на, рі... на новий рівень. Так, це не все є просто, але якщо правильно організувати роботу з Національною службою, то буде і нормальне фінансування, і буде можливість розвиватися, і буде можливість розвивати заклад. Тому я бачу тільки позитив. Відразу скажу, це дуже складно, тому що працювати в правових відносинах з проблемами забезпечення медичними виробами, ліками, з міністерством, з Національною службою, це дуже вимагає зусиль від всієї моєї команди. У нас і юридичний відділ вже навіть є, який раніше потреба була мінімальна, зараз це відділ, який один з основних у мене, який підстраховує ці всі питання. Дуже, тому я ставлюсь позитивно і бачу тільки позитив в тому, що відбулося. Якщо це буде працювати так, як працює, я думаю, медицина не просто за п'ять-десять років, медицина ще за два роки буде, не дивлячись навіть на війну, буде розвиватися однозначно. А після перемоги, я думаю, то в нас взагалі буде такий е, стрибок вперед, що я навіть не можу собі представити, тому що до нас вже і наші партнери набагато бачать, як ми під час війни навіть виживали і розвивалися, і тоді в нас буде взагалі стрімкий дуже розвиток.
Друзі, якщо сподобалось інтерв'ю, тисніть вподобайку, підписуйтеся на Час Чернігівський, далі буде ще цікавіше.